Чи доведеться Україні все ж таки виплатити так званий борг за військову допомогу?
Перше, якщо ми говоримо, треба розділяти загалом борг, так званий борг, який ми не визнаємо, як такий, і чи є він в угоді. В угоді його немає. В угоді в преамбулі написано, що е, Сполучені Штати Америки нам допомагали, і ми, як партнери, це враховуємо, просто маємо на увазі, не те, що прям закладаємо, а просто маємо на увазі. Ну, але і треба бути справедливим, там написано, що ми маємо на увазі в тому числі те, що Україна відмовилась від третього за потенціалом світового запасу ядерної зброї. Це там також вказано, якщо ми говоримо про угоду. Безпосередньо, що цей борг закладається як частина внеску Сполучених Штатів Америки, в угоді цього, ну, по крайній мірі, в той частині, яку ми бачимо, нічого не сказано. Тобто воно не закладається як внесок Сполучених Штатів. Окрема історія, чи будуть Сполучені Штати, а давайте знову ж, відповідно, при адміністрація президента Трампа нагадувати нам про цей міфічний борг, який просто нам заднім числом повісили і сказали, що тепер ви нам винні гроші, там триста мільярдів, які видумані. Я переконаний, що буде. Бо це елемент політики, елемент тиску, елемент впливу, елемент заохочення до тих дій, які необхідні Сполученим Штатам Америки. І я переконаний, що це ще не один раз спливе, і це буде відбуватися саме тоді, коли щось Сполученим Штатам Америки треба буде від України. Це буде спливати так само, ем, як елемент тиску, так само, як і потенційні санкції на оточення президента Зеленського. Тому ця парочка, яка буде вспливати ще, я думаю, неодноразово, і переконаний, що в найближчий час також про це можуть нагадати, бо так званий мирний трек перемовин, який насправді абсолютно не зрозуміло, що, от в рамках цього нам будуть постійно це нагадувати для того, щоб ми погодились на ті речі, які для нас не дуже приємні і не дуже хотілося, щоб вони зрештою були прийняті, якось затверджені, чи, не дай Бог, взагалі підписані що-небудь. Навіть в рамках просто перемовин, щоб ми були більш зговорчиві, скажімо так, ці історії будуть спливати ще і ще.